29-та сесія Червоноградської міської ради шостого скликання відбулась у четвер, 24 квітня. Після виконання національного гімну та затвердження порядку денного народні обранці виголошували із трибуни різноманітні запити та звернення. Зокрема, з ініціативи представника фракції ВО «Батьківщина» Назарія Білобрана міська рада прийняла звернення до виконуючого обов'язки президента України, прем'єр-міністра України та інших високопосадовців із пропозицією надати регіональній дорозі Р-15, що веде із Ковеля через Червоноград до Жовкви, статусу міжнародної. Якщо прохання червоноградських депутатів буде задоволене, на стан покриття цього автошляху влада нашої держави повинна буде звертати першочергову увагу.
У нас є проблема нашої дороги, яка є Жовква, Червоноград, Володимир-Волинський, Ковель, яка є міжрегіонального значення. Відповідно, є таке бажання і звернення, щоб змінити статус цій дороги на статус міжнародного значення на ділянці від Жовкви до Угринова. На сьогоднішній день в напрямку міста Червонограда Львівської області збільшилась завантаженість автомобілями у зв'язку із відкриттям пункту пропуску для автомобільного сполучення Угринів-Долгобичів та у зв'язку із курсуванням автомобілів до митного поста Устилуг, Володимир-Волинський район, Волинська область. Для чого це звернення? Іншими словами, ми постійно воюємо за ремонт дороги і ми маємо катастрофічний стан дороги біля Червонограда до Сільця. Змінивши цей статус, ця дорога стає пріоритетною, прирівнюється до доріг, яких я перечислив, в тому числі Київ-Чоп, Варшавки, і вона стає пріоритетною в ремонті. Це дозволить нам впливати вже на, скажімо так, звертатися на рівні держави, щоб стан цієї дороги був вирішений і, відповідно, вона була в зовсім інакшому стані, чим вона є зараз.
Першим у порядку денному сесії було питання про звернення до суду з проханням заборонити масові акції на території Червонограда 1, 2 та 9 травня. Із доповіддю щодо проекту цього рішення виступив голова фракції ВО «Свобода» Богдан Ліщинський.
Керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні в зв'язку з іноземною агресією на території України та задля уникнення масових провокацій та протистоянь, збереження правопорядку в місті Червоноградська міська рада вирішила доручити виконавчому комітету Червоноградської міської ради підготувати та зареєструвати в місцевому суді заяву про заборону проведення будь-яких масових заходів та маніфестацій під час 1, 2 та 9 травня 2014 року в місті Червонограді
Пропозицію Богдана Ліщинського про звернення до суду народні обранці підтримали. А після цього затвердили зміни до міського бюджету на 2014 рік, що були спричинені доволі суттєвим урізанням державної казни. Наступним на розгляд депутатів був винесений проект рішення щодо внесення змін та доповнень до діючого рішення міськради про впорядкування продажу алкогольних напоїв у торговельній мережі. Ініціатором винесення цього питання на сесію міської ради була громадська організація «Червоноградська самооборона». Активісти пропонували заборонити продаж алкоголю в магазинах та кіосках із 8 години вечора до 8 ранку, а також повністю заборонити торгівлю спиртним на території міського парку культури та відпочинку. Під час обговорення стало зрозуміло, що проект рішення у запропонованій редакції готові підтримати лише депутати із фракції ВО «Свобода». Інші народні обранці висловлювали чимало застережень, говорить голова міської організації Народного руху України Ігор Корнат.
Я хочу нагадати усім, що ми сьогодні розглядали першим питанням бюджет. Бюджет розвитку міста Червонограда – це той бюджет, який впливає на ремонт доріг і на зміни, які ми робимо, як в тому числі і депутати, у своєму рідному місті. Найбільший в даному випадку наповнювач бюджету є підприємці. І наповнювання єдиним податком, яке безпосередньо наповнюють підприємці. Я хочу наголосити на тому, що прийнявши сьогодні рішення, зменшивши годину, ми нічого не доб'ємося. Ми доб'ємося лише одного, що в ларьках, яких продають протизаконно спиртне, про що неодноразово і доволі, в тому числі і загони самооборони, в нас завтра збільшиться ціна на алкогольні напої. Ми заберемо сьогодні можливість підприємцям торгувати в рамках законодавства, обмежувати вживання особам до 18 років. Завтра надамо можливість продавати це спиртне дітям в ларьках і за зовсім іншими цінами. Давайте ми більш детально будемо вивчати це питання, бо переконаний, що такі рішення мають бути обдуманими.
Після доволі напруженої дискусії запропонований Червоноградською самообороною проект поставили на голосування. Необхідної підтримки він прогнозовано не набрав. Тож алкогольними напоями магазини нашого міста й надалі мають право торгувати до 22:00. По перерві депутати внесли зміни до структури виконавчих органів ради, ліквідувавши посаду заступника міського голови, начальника фінансового управління. Прийняли рішення про обмеження розміщень зовнішньої реклами на території міста та розглянули ряд земельних питань. А от багатостраждальне рішення про затвердження порядку надання громадянам земельних ділянок для індивідуального житлового будівництва знову не прийняли.